Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про спосіб купівлі валюти через відкриття депозиту у банку. Привабливі курси заохочують величезну кількість людей приходити і використовувати цей спосіб. Однак більшість не розуміє усіх ризиків, на які вони наражаються. Сьогодні проаналізуємо цю тему і розберемось, наскільки безпечним є таке капіталовкладення у розрізі сучасних подій. Обов'язково підписуйтесь на цей канал та додивляйтесь це відео до кінця. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і сам проводжу розіграші з грошовими призами. Зокрема, зараз проходить розіграш спільно з Binance Ukraine. Обов'язково переходьте, виконуйте прості умови і вигравайте офіційний мерч Binance Ukraine. Так от, переходимо до теми відео. Я думаю, більшість з вас пам'ятає, я нещодавно знімав відеоролики про те, як дешево можна купити долар, використовуючи спосіб депозиту у банку. Було два відео. У першому відео я розповів про банки, які одними з перших надали таку можливість, розповів детально про курси, які вони пропонують. Далі було окреме відео, присвячене Монобанку, і відповідно після цього лише зростала кількість банків, які готові надати нам такий депозит. Так от, нагадуючи про умови, що потрібно знати. Ми можемо це зробити лише на суму 50 тисяч гривень, і наш депозит повинен бути мінімум на 3 місяці. Тобто, в будь-якому разі, незважаючи на жодні наші проблеми, ми не зможемо забрати наші кошти протягом 3 місяців, лише після того, як цей термін мине. Але про терміни також пізніше. В нас є вже, так би мовити, неприємна новина. Один з банків, який добре нам відомий через те, що ми використовували його як купівлю валюти, банк Січ, визнано неплатоспроможним. По суті, він збанкрутував. І, відповідно, люди, які відкривали депозити у цьому банку, тепер повинні очікувати виплату. Відповідно, зараз у військовий час всі депозити підкріплені державою. І це наче дуже хороший плюс, адже ми маємо додаткову безпеку, ми розуміємо, що тепер не все залежить напряму від приватних банків, все начебто надійно. Але по факту люди, які відкривали валютний депозит у банку Січ, отримають свої виплати по курсу НБУ. Як це працює? Тобто банк, він додатково встановлює якісь різноманітні збори, комісії і так далі. І по факту ми можемо купувати долар не по курсу НБУ, а по курсу, допустимо, 37,50, 38. Начебто це для нас виглядає в будь-якому разі більш привабливо, адже на чорному ринку долар коштує 40, але по факту усі люди, які відповідно занесли свої гроші по 37,50, по 38, отримують виплати по 36,50. Ще один нюанс полягає в тому, що цей бюрократичний процес може розтягнутися, і доки ми отримаємо свої виплати в гривні, гривня до цього часу може ще більше знецінитись. Тобто банально ми можемо отримати свої виплати, за 3 місяці, а курс долара вже тоді буде 45. Тобто, відповідно, вкладники банку Січ знову ж таки втратять у відсотковому співвідношенні ще більше. Що тут казати? Ну, в принципі, причина банкрутства банка Січ досить проста, вони не змогли погасити свій борг. Зараз на такій самій тонкій межі знаходяться ще 12 банків. Щоб не вдаватися в тонкі деталі, я просто покажу вам цю статтю з цим списком. Якщо у вас є кошти у цих банках і ви можете їх звідти забрати, однозначно рекомендую забрати їх, тому що доля банку Січ може повторитись. Знову ж таки, ці банки брали, так би мовити, кредити в НБУ, за них купували цінні папери, і в них самих був спред 4%, на якому вони заробляли. Після того, як НБУ підняв ставку по, відповідно, своїх депозитах, відповідно, ці банки почали працювати в мінус, і зараз в них серйозні проблеми. Знову ж таки, бачимо цей список: Авангард, Акордбанк, усім нам знайомий РВС банк і, от як бачимо, багато інших. Друзі, це не означає, що вони там завтра чи післязавтра збанкрутують, але краще себе, так би мовити, убезпечити і не ризикувати. В банках справді є ризик, тому, знову ж таки, моя думка, забираємо звідти гроші і спокійніше спимо. З цим розібралися. Давайте ми перейдемо до банків, допустимо, які є більш надійними, той самий там Екобанк, який хороші умови давав, Монобанк, який взагалі є величезним гравцем на ринку і так далі. Тобто, чи є ризики в тому, щоб відкривати депозит у таких великих банках? І вони справді є. Насамперед почнемо з елементарних виплат по тому, як ми поклали депозит. Ми по факту заморожуємо свої кошти на 3 місяці. І варто розуміти, що цілком реальним є такий сценарій, що коли пройде 3 місяці, в нас тут може погіршитись економічна ситуація і буде буквально, тобто досить банальний дефіцит валюти. І вам скажуть, що валюти немає, ми можемо вам виплатити, допустимо, по курсу НБУ.
А курс НБУ буде залишатися на рівні 36,5, а на чорному ринку долар буде 40 з чимось. І ви кажете, та ні, це в цьому і полягала суть, ми клали долари, щоб забрати долари. Але кажуть, ну або ви забираєте в гривнях, або не забираєте взагалі. І відповідно ви вирішуєте чекати, і по факту ваш депозит, який повинен був бути заморожений 3 місяці, заморожений 6, 9, 12, і от така ситуація. По факту покласти кошти в банк є просто, а забрати їх зовсім не так. Справді, в історії нашої країни вже були такі випадки, повірте, це не вигадки, тому, знову ж таки, є такий нюанс. Також ми можемо говорити про те, що в будь-якого банку можуть бути проблеми, в будь-якого банку можуть виникати якісь різноманітні нюанси, проблеми з законом, з ліцензіями і так далі. Тому, використовуючи такий варіант купівлі долара, ми дуже сильно ризикуємо, адже ситуація нашої економіки і взагалі в країні в цілому є дуже нестабільною. Це цілком зрозуміло, зважаючи на те, що йде війна. І знову ж таки, я розумію, що зараз кожен намагається купити валюту задля того, щоб якось забезпечити свої кошти. Я, в принципі, усім це рекомендую. Ні в якому разі не тримайте кошти в гривнях, тому що це зараз, на жаль, нестабільна валюта, може постійно відбуватися якась інфляція, девальвація і так далі. Тобто курс долара по 45 для мене виглядає більш ніж реальним, і я практично усі свої збереження конвертую у валюту, що і вам рекомендую. Але перш ніж йти в банк, знову ж таки задумайтесь, ну, не закликаю вас до якихось складних схем, але, по-моєму, варто заморочитись і, в принципі, можна купувати валюту через Wise і, так би мовити, у вас там курс виходить 38, і це виглядає більш приємніше, адже ви купите через Wise, відправите на валютну карту, знімете готівку і будете тримати її, відповідно, в себе. Як це печально не виглядає, але зараз тримання своїх доларів під подушкою, так би мовити, на чорний день виглядає одним з найбільш надійних способів, тому що співпрацювати з банками зараз це величезний ризик. Знову ж таки, друзі, є ще багато підводних каменів, я просто не хочу вдаватись, далеко не у всіх є якісь економічні знання, хочеться доносити інформацію максимально зрозуміло. Зараз намагатися відкривати співпрацю з банками виглядає максимально ненадійно. Тому якщо ви розглядали таку можливість, раджу двічі подумати. Знову ж таки, будь-яке рішення приймаєте особисто ви, адже це ваші кошти і ваші ризики, але моя мета лише дати свою якусь пораду, базуючись на власному досвіді. Якщо інформація була для вас цікавою та корисною, обов'язково підписуйтесь на цей канал та до наступних відео.